Всім привіт! З сьогоднішнього дня я починаю зйомки серії відео, в яких покажу, як я в'яжу своїх дівчаток. І прикладом такого в'язання буде наступна моя лялечка, дівчинка-талісман Овен. Що з цього вийде, ви зможете побачити в кінці цієї серії. А сьогодні я починаю в'язати лялечку із рук. Переходимо до в'язання. Для в'язання рук мені знадобиться гачок, мій незмінний гачок 0,5 мм. Пряжу для ляльки ви можете вибрати товщу пряжу і зробити більшу лялечку, чим мої лялечки з ростом приблизно, здається, 15 см, якщо я нічого не путаю. От для їх в'язання я використовую ось таку от тонесеньку пряжу. І за маркер я беру ось таку от ниточку, щоб не було прогалин між рядами, якщо візьму щось товстіше або звичайний маркер. І так, переходжу до набору петель. І так, починаю я набір із 4 повітряних петель. Саму першу петельку, яку я тільки що зробила, її не сильно затягуйте, вона знадобиться в наступному ряді. Наступний ряд я пров'язую 2 стовпчика без накиду. 1, 2. В ту петлю, що я говорила не затягувати, я пров'язую 3 стовпчика без накиду в одну ось цю петельку, для того, щоб сформувати ручку.
Бачите, я затягнула її більше, чим потрібно, і зараз не можу нормально продіти гачок. Тому і рекомендую не затягувати сильно, заставити, щоб було зручніше робити. І так, пров'язую в цю петельку 3 стовпчика без накиду і далі ще пров'яжу 2 стовпчика без накиду, завершаючи ряд. В наступному ряді я повинна пров'язати 7 стовпчиків без накиду, без змін. Відео ставлю на швидкість і пров'язую необхідну мені кількість петель. Зустрінемося в наступному ряді. Наступний ряд я пров'язую таким чином. Починаю в'язання з першої петлі і в неї я пров'язую один стовпчик без накиду. Потім пров'язую 2 повітряні петлі і в другу петлю від гачка мені потрібно пров'язати один стовпчик без накиду. В з'єднувальний стовпчик я роблю в першу петлю, з якою працювала. І далі просто пров'язую 6 стовпчиків без накиду, без змін. В ряді у мене виходить 10 стовпчиків без накиду з ось цим таким горбиком. Це формування великого пальця на руці. В'яжеться він на одній, на іншій руці одинаково. Наступні два ряди мені потрібно пров'язати по 10 стовпчиків без накиду, без змін. Хотіла звернути вашу увагу, що 4 стовпчики без накиду потрібно пров'язати в сформованому горбику першої петлі. І 6 стовпчиків без накиду пров'язуються в наступні 6 петель по одному стовпчику без накиду в кожну. Пров'язую я на швидкості, ви пров'язуєте самостійно і зустрінемося в наступному ряді. В наступному ряді йде формування зап'ястка руки, і тому пров'язую таким чином. Перші два стовпчика – це зменшення, одне і наступне зменшення, тобто я пров'язала два зменшення підряд. Потім я пров'язую два стовпчика без накиду, без змін. Далі пров'язую ще одне зменшення і в кінці ряду я пров'язую ще два стовпчика без накиду. Всього в ряді у мене вийде 7 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо до кінця ряду самостійно. Далі знову я пров'язую два ряди без змін. В кожному ряді потрібно пров'язати по 7 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо їх самостійно, зустрінемося уже в дев'ятому ряді. Наступні декілька рядів я буду формувати розширення руки до ліктя, і тому в дев'ятому ряді пров'язую 5 стовпчиків без накиду, одне збільшення і один стовпчик без накиду для цього розширення і роблю збільшення. В цьому ряді у мене виходить 8 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо його самостійно. Сподіваюсь, на відео все видно і зрозуміло.
В наступному ряді, 10-му, я пров'язую ряд без змін і в ньому пров'язую 8 стовпчиків без накиду. В наступному ряді, 11-му, я знову роблю збільшення, пров'язуючи 6 стовпчиків без накиду, одне збільшення і останній стовпчик пров'язую стовпчик без накиду. В ряді у мене виходить 9 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо самостійно, зустрінемося в наступному ряді. Далі я пров'язую 12 і 13 ряд без змін. В кожному ряді потрібно пров'язати по 9 стовпчиків без накиду, і на цьому закінчиться формування розширення руки до ліктя. Далі переходимо до формування самого вже ліктя. І так, як я вже говорила, переходжу до формування самого ліктя, і для цього я пров'язую зменшення з внутрішньої сторони руки. На одній руці це буде з однієї сторони, на другій руці з іншої. Ви дивіться, щоб зменшення у вас були з внутрішньої сторони від великого пальця, так би мовити, того горбика, який ми робили ще на початку в'язання. І так, я пров'язую 2 стовпчика без накиду, одне зменшення і 5 стовпчиків без накиду.
В наступному ряді роблю ще одне зменшення, але вже для цього пров'язую 3 стовпчика без накиду, потім зменшення і ще 3 стовпчика без накиду в кінці ряду, в кожній в окремий стовпчик. На цьому формування ліктя буде завершено. І далі я вже буду переходити до розширення руки від ліктя до плеча. І так, завершила минулий ряд і формування ліктя. В наступному ряді я починаю робити збільшення і для цього пров'язую 5 стовпчиків без накиду в кожний окремий стовпчик попереднього ряду. Потім пров'язую одне збільшення і в кінці ряду залишиться ще один стовпчик без накиду, його пров'язуємо окремо від збільшення. В ряді у мене вийде 8 стовпчиків без накиду. Наступний ряд я пров'язую без змін, в ньому буде 8 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо самостійно, я роблю на швидкості. Наступний ряд я пров'язую 6 стовпчиків без накиду. Далі роблю одне збільшення і в кінці ряду пров'язую один стовпчик окремо. В ряді повинно вийти 9 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо до кінця ряду самостійно. Зустрінемося уже в наступному ряді.
І так, завершила я попередній ряд. В наступному ряді мені потрібно пров'язати 9 стовпчиків без накиду, без змін. Пров'язуємо його самостійно. Я, як бачите, пров'язую його на швидкості. Зустрінемось в наступному ряді. Наступний ряд, останній ряд, в якому я буду робити збільшення. І я пров'язую 7 стовпчиків без накиду, одне збільшення і один стовпчик без накиду в кінці ряду. В ряді повинно вийти 10 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо самостійно. Я зустрінусь з вами уже в наступному ряді. І так, ми вже на фінальній прямій по в'язанню цієї ручки. Пров'язуємо останні два ряди. В кожному ряді повинно вийти по 10 стовпчиків без накиду. І ручка, так би мовити, не повністю дов'язується. Ми її потім будемо ще вв'язувати в тіло, тому вона ніби куценька. От, не наповнюємо її нічим, ми будемо використовувати для ляльки каркас, от, і тому там буде проволока. Останнє робимо з'єднувальний стовпчик і відрізаємо нитку. І так, ручка завершена. Переходимо до в'язання другої руки. І так, як бачите, перші 8 рядів я вже пров'язала, і вони в'яжуться так само, як і перша рука. В дев'ятому ряді у нас будуть трішечки зміни, але не критичні. Дивіться, щоб збільшення у вас знаходилися з протилежної сторони великого пальця і на зовнішній стороні руки, тобто ззаду я маю на увазі. Для цього я пров'язую 6 стовпчиків без накиду і одне збільшення.
І так, наступний ряд я пров'язую без змін, і в ньому повинно бути 8 стовпчиків без накиду. Завершили ряд, починаємо наступний. В ньому я пров'язую 7 стовпчиків без накиду і одне збільшення. Збільшення робиться в кінці ряду. Пров'язуйте самостійно. В принципі, я показую на відео, як я це роблю. Нема нічого складного. Зустрінемося в наступному ряді. Формування розширення до ліктя я вже завершаю останніми двома рядами, в яких пров'язую по 9 стовпчиків без накиду. Ви можете пров'язати їх самостійно і перейти уже до наступного ряду. Я пров'язую це все на швидкості. І так, наступний ряд. В наступному ряді я роблю формування ліктя, ліктьового згину, і для цього на самому початку пров'язую одне зменшення, а далі 7 стовпчиків без накиду. У вас зменшення може знаходитися трішки в іншому місці. Дивіться, щоб з внутрішньої сторони від великого пальця це зменшення було, але з іншої сторони, ніж в першій ручці. Сподіваюсь, у вас все вийде. Дов'язуємо ряд до кінця самостійно. Зустрінемось в наступному ряді.
В наступному ряді роблю ще одне зменшення і теж на початку ряду після зменшення пров'язую ще 6 стовпчиків без накиду. Якщо у вас зменшення було трішечки пізніше або трішечки раніше, то робіть його приблизно над тим зменшенням, що було в попередньому ряді. І так, ліктьовий згин сформовано, і далі я знову роблю розширення від ліктя до плеча. Для цього я пров'язую 6 стовпчиків без накиду і одне збільшення. Як бачите, збільшення у мене трішечки відрізняється від першої руки, але ви дивіться і формуйте збільшення, щоб вони знаходилися ззаду руки. Наступний ряд я пров'язую без змін. В ньому повинно вийти 8 стовпчиків без накиду. Пров'яжіть його самостійно, думаю, у вас все вийде. Зустрінемося в наступному ряді. І так, наступний ряд. В принципі, він не відрізняється від цей і наступні ряди, вони, в принципі, не відрізняються від рядів першої ручки, але все одно я записала, як їх пров'язую. І так, в цьому ряді я пров'язую 6 стовпчиків без накиду, збільшення, і потім ще пров'язую один стовпчик без накиду. В ряді повинно вийти 9 стовпчиків без накиду.
І так, попередній ряд завершено. Наступний ряд я пров'язую без змін, і в ньому повинно вийти 9 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо їх самостійно. Зустрінемось в наступному ряді. І так, останній ряд зі збільшеннями, і в ньому я пров'язую 7 стовпчиків без накиду і одне збільшення. В кінці ряду пров'язую ще один стовпчик без накиду, і, як ви вже зрозуміли, всього в ряді повинно вийти 10 стовпчиків без накиду. Пров'язуйте їх самостійно, немає нічого важкого, зустрінемося в наступному ряді. Ну що ж, тепер зосталося пров'язати ще два останні ряди, в яких повинно бути по 10 стовпчиків без накиду в кожному ряді. Пров'язуйте їх самостійно, я, як завжди, пров'язую такі ряди на швидкості, але думаю, що це не дуже складно. Ось і завершилось в'язання ручки, роблю з'єднувальний стовпчик і відрізаю нитку. І так, у нас готові вже дві ручки. На цьому в'язання ручок я завершую. Ось такий результат у мене вийшов. Якщо потрібно, поправте ручки, щоб вони були одинакові, але я думаю, що при формуванні уже самого каркасу ручки витягнуться і стануть такими, як потрібно. А на цьому я завершую і до наступних відео. Па-па!